Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. І одразу переходимо до новин з фронту.
Вітаю. І за минулу добу ситуація не змінилася, тобто за минулу добу було зафіксовано шість зривів тиші окупантами, і вчора окупанти вбили українського бійця.
Так, і за ніч ситуація не змінилася, поки що не було порушення тиші станом на сьому годину ранку.
Поки що.
Так. Київ внесли до червоної зони карантину, і врешті, що це означає? Це вже інформація від Міністерства охорони здоров'я, тобто це дані МОЗ.
А відкрий, будь ласка, там у нас є е, ось інфографіка від Міністерства охорони здоров'я, можете зайти на сайт umn крапка ю а і ознайомитись з повним переліком е, е, оновлених зон карантину.
Так.
І ось далі ми маємо так само Житомирська, Закарпатська, Івано-Франківська та Чернівецька області теж залишаються в червоній зоні.
Ну і далі трошки інформації про нові випадки. Як ви бачите, знову ж таки, на нашій інфографіці на сайті ю ем ен крапка ю а п'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят нових випадків, одужали чотири тисячі п'ятсот дев'яносто два. Тобто все ж таки кількість людей, які хворіють, кожного дня зростає.
Ну і можна бачити також на цій інфографіці, що проведено за минулу добу сто п'ятнадцять тисяч тестів.
Щодо вакцинації, ну, тобто вона продовжується, звичайно, і а, країни поступово відновлюють вакцинацію AstraZeneca. Якщо ви пам'ятаєте, то була історія про те, що а, країни відмовлялися від вакцинації AstraZeneca через...
Призупиняли, ніхто не відмовлявся.
Призупиняли, не відмовився, так, вибачаюсь, а призупиняли вакцинацію, бо були побічні ефекти. Разом з тим, компанія AstraZeneca проводила власні дослідження, і вони не знайшли підтвердження цієї інформації, що їхня вакцина провокує утворення тромбозу. І після того, як Європейська спілка вчора заявила про те, що м, все ж таки теж вони не знайшли підтвердження, тому що, ну, врешті вони сказали, дослідження проводжуються, про, так, дослідження продовжуються, і ще така інформація від Всесвітньої організації охорони здоров'я про те, що все ж таки користі від цієї вакцини набагато більше, ніж побічних ефектів.
Але дослідження продовжуються, вони наголосили.
І от поступово вже країни відновлюють вакцинацію, і від сьогодні три країни, це, здається, Німеччина, зараз перевірю, Кіпр від сьогодні, а, в, в, він поновлює вакцинацію, так, поновлює після призупинення, а також Литва і, а, так, і Німеччина. А з наступного тижня ще Іспанія і Португалія. І ще дев'ять.
Серед цих країн і Болгарія, і Литва, ти вже назвала, Латвія, Італія, Франція, Німеччина, Португалія.
Загалом дев'ять, так, країн. Ну, десять там, так, Іспанія.
Так. Ну і Україна чекає наступну порцію вакцини AstraZeneca, як сьогодні сказав на засіданні Верховної Ради очільник Міністерства охорони здоров'я Максим Степанов. Зацитую.
Його, ось він сказав, що вісімнадцятого березня я мав півтора годину зустріч з керівництвом ЮНІСЕФ в Україні та отримав запевнення, що до кінця березня, початку квітня в рамках міжнародної ініціативи COVAX ми отримаємо партію в п'ятсот сімдесят тисяч доз від AstraZeneca, а до кінця травня ще понад мільйон доз вакцин виробництва цієї ж компанії, наголосив міністр охорони здоров'я.
Також ми очікуємо, що Pfizer правильно під, і, ну, знову ж таки, за інформацією міністра охорони здоров'я, але наразі в нас є тільки AstraZeneca Covishield, це п'ятсот тисяч доз, які роз'їхалися по Україні, і поки що вакцинація триває. І знову ж таки, Степанов, повертаючись до теми вакцинації, тобто не відходячи від теми від, від вакцинації, Степанов каже, що м- такі низькі темпи вакцинації – це відповідальність органів самовряду... місцевого самоврядування. І з наступного тижня Міністерство охорони здоров'я вже очікує, що темпи пришвидшаться.
Ви вакцину везіть, я б хотів сказати, от і все, що я хотів сказати.
п'ятсот тисяч доз. Ну, але ж ми то, знову ж таки, минулого тижня ми казали про те, що а, цієї вакцини навіть може, ну, якби з такими темпами, як проводило розслідування «Дзеркало тижня», вони порахували, що взагалі-то може термін придатності вже спливти цієї вакцини, а ми не встигнемо.
А в нас тільки люди, зараз одна, здається, людина тільки вакцинувалася двома дозами вакцини. І там же збільшили ще період між цими вакцинами, між першим, першою дозою і другою дозою дев'яносто днів має пройти.
Тому це така історія, якби, і, ну, все ж таки, не буду оціночних суджень яких давати, але, ну, пан Степанов молодець, звичайно.
Е, уже другий день е, перебуває, це вже наступна новина, е, другий день з візитом офіційним перебуває в Україні президент Литви. І ось сьогодні, вчора він зустрічався з нашим керівництвом, а сьогодні виступив в Верховній Раді українською мовою і каже, що Крим – це Україна. І давайте ось послухаємо уривок цього виступу.
Минуло сім років від військової агресії, яка зруйнувала міжнародний лад і злагоду в Європі. Ми, литовці, далі твердо кажемо: Крим – це Україна.
Ну що ж, ми погоджуємося, звичайно, Крим – це Україна, це всі новини на цю годину.
Це всі новини на цю годину. Більше е, сьогодні буде новин, звичайно, на нашому сайті ю ем ен крапка ю а. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Підписуйтесь на канал, лайкайте, поширюйте трансляцію, коментуйте. Цю трансляцію також ви можете задонейтити нам. Там є у нас всі реквізити на сайті, червона кнопка Donate. Нам дуже важлива ваша підтримка. Ну, з вами були Назар Задарій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.